Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». За попередніми даними, Національний банк України може продовжити дію норми про обов'язковий продаж валютної виручки експортерами. Саме про це й будемо говорити з економістом Олександром Охріменком. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Яка ж мета ось такої дії цієї норми? Насправді, перша вона була застосована 2012 року в листопаді.
Ну, перша вона раніше була застосована.
От це ну, от нещодавно, я про нещодавні.
Нещодавно, да.
І тому ось це продовження, воно про що може свідчити взагалі для держави загалом, для економіки України?
Ну, теоретично було б взагалі хорошо, щоб 100% продавали валютні виручки, ну, як більшість країн світу. У нас 50% це деякий компроміс, щоб там задовольнити експортерів, імпортерів, ну, такий проміжний на компроміс. На сьогоднішній момент ми бачимо, що він працює, ну, більш-менш працює, частково задовольняє і експортерів, ну, задовольняє відповідно економіку України, тому дійсно доцільно його залишити в такому, ну, ракурсі надалі, тому що проблем для експортерів щось не спостерігається.
Чому саме 50%?
Компроміс. Ну, розумієте, оптимально 100, але от компроміс 50. В Росії 75 було, теж було 50-75, так що, бачите, тут кожна країна по-різному підходить.
Але оцей рівень відсотків, він вираховують і визначають відповідно до все-таки прибутків самих експортерів чи до ситуації в Україні?
Ні, якраз чисто політичне слово. Зразу говорю. Там от 50, 75, 100 – це виключно політика. Виключно. Там економіки нема.
Яка може бути політика стосовно цього в Україні, якщо говорити про такі прикладні моменти?
Ні, ну розумієте, в будь-якому випадку ви ж розумієте, що і в нас є, скажімо, лобі експортерів теж, яке, звичайно, ну, не дуже хоче <laughs> продавати. Відповідно, вони лобіюють, щоб взагалі не було. Ну, відповідно, є лобі, скажімо, фінансистів або лобі, скажімо, зацікавлених, щоб експортери продавали, вони, ну, от оце 50-50 це, ну, скажімо, компроміс, задовольняє частково і лобі експортерів, і лобі не експортерів.
Чи можна от така виплата тих якби 50% говорити про те, що дійсно є зниження і ВВП певною мірою, і, можливо, якихось міжнародних ринкових відносин? Про що це може говорити?
Ні, ні, дивіться, 50% ніякого відношення до ВВП немає, ні, воно взагалі ніяк не впливає з точки зору на міжнародну ситуацію.
Ну, взагалі, сплата ось такої виручки.
Воно впливає на золотовалютний резерв. От ми бачимо, що вони виросли, це, ну, частково завдяки продажу експортерам валютної виручки.
Але чи може це бути так само ось така сплата цих 50% спрямована на вирішення певних економічних проблем? Саме про це хочеться говорити.
Ну, не зовсім вирішення. Дивіться, 50, фактично яка ситуація? Ну, якщо ми беремо взагалі, ну, от, класичний варіант, експортер купує продукцію на території України виключно за гривню. Потім не продає за валюту, отримує валюту, теоретично повинен всю її продати. Ну, логіка підказує, якщо ти будеш купувати нову продукцію, експортувати, треба продати.
І якщо ми говоримо більшість країн світу, там дійсно 100%. 100% прийшло, 100% ушло і раз-раз. У нас, ну, специфіка економіки пов'язана з тим, що експортер, отримавши валюту, не спішить її продавати. І от оце якраз 50% якби стимулює, що він хоча б половину продав. І тим самим, ну, більше валюти, скажімо, зайшло на ринок і можна було збільшити золотовалютні резерви.
Але, певно, є якісь певні моменти, чому не хоче продавати експортер валюту?
Ну, традиція, розумієте, з точки зору ні, з точки зору економіки він повинен продати, і логіка підказує, але методи ведення нашого бізнесу, вони ж трошки відрізняються від міжнародних, і в результаті виникає така ситуація.
Більше довіри? В який бік відрізняються? Що саме, які нюанси?
Специфічний бік відрізняється, коли експортер він виступає імпортером, який фактично займається реекспортом. Хоча з точки зору, ну, дійсно він може бути імпортером, експортером, але з точки зору логіки, якщо він експортер, він купує на територію країни, а не купує в інших країнах, перепродає. Це теж, ну, є якийсь експортер, це вже трошки інший бізнес.
Якщо говорити саме про те, що ось така виплата може збагатити золотовалютний фонд, які ще можуть бути шляхи збагачення державної скарбниці?
Ні, ну, збагачення зараз відбувається, це коли люди більше, скажімо, здають валюти, менше купують готівкову валюту. Це раз. Ну і дійсно те, що ми бачили в кінці квітня, коли банки більше продавали валюту, яка, ну, це не валютна виручка, це от так звана валютна позиція, яка була на балансі банку. Вони більше продавали.
Угу. Чи можна говорити, що ось продовження такої дії норми краще застосовувати восени, як про це говорять експерти, а не влітку в червні-липні?
Ну, тут суттєвої різниці немає, скажімо так. Я говорю, як можна дійсно взяти паузу, можна продовжити, тому що на сьогоднішній момент, ну, фактично, що ми бачимо? Ці 50% працюють. І якихось конфліктів між експортером, імпортером не існує. Можна дійсно продовжити. І потім продовжити далі, далі, далі. Тобто на сьогоднішній момент якої-то негативної, ну, реакції по відношенню до цих 50%, ну, ми на ринку не спостерігали.
Можливо, це через те, що вже звикли експортери з роками, адже, як ви кажете, вперше це було застосовано, можливо, навіть 2004-го, 98-го.
З 98-го, ні, перший раз було застосовано з 98-го року, і він існував майже до 2005 року.
Угу.
Фактично таке було. Да.
А мета так само збагатити золотовалютний фонд чи інша?
Ну, частково дійсно збільшено. Ну, тоді Золотовалютний фонд менш про це говорили, просто була мета збільшити надходження валюти на територію України. Ну і зменшити, скажімо так, псевдоімпорт, псевдоекспорт. Ну, це теж впливає.
Чи застосовують європейські країни ось такий досвід банківський?
Ну, там 100%, там взагалі такого. Ні, там не існує 50, там 100 і все. Там вони...
Але чим це пояснюється там?
Бізнес просто. Ні, ну ситуація така, я говорю, що з точки зору, якщо ми беремо європейська країна, експортери, які, ну от ми беремо Польщу, наприклад, він отримав валютну виручку, 100% продав. Все. Він навіть не планує залишати. Чому? Тому що він потім бере ці гроші, купує, ну, за злоті, купує відповідно продукт. Все. Там просто не існує такого тлумачення 50-70. Але да, от в Україні, в Росії ж аналогічна ситуація. Теж приходить з такими Методами стимулювати, щоб продавали виручку. Ну, в Казахстані аналогічно. Теж був момент відмінили, ввели, та навіть був момент 100%, знов таки 50. Ну, от це...
Але чому отакі велика різниця? 50, 100, 75 і зменшити це невигідно виходить для держави.
Ну, це політичне рішення. Я ще говорю, тут дуже політичне. Тому що я говорю, ну, були ситуації 100, 50, ну це виключно, ну, от, скажімо, президент вважає 100, добре, президент вважає, або прем'єр вважає 50, ну, теж добре. Тобто,
Але розрахувати економічно це неможливо.
ну, не 50 же один. В принципі, якщо це було економічно, то теоретично там должно бути 49 і 50, а 50 це, знаєте, така, ну, красива цифра.
Але чи будуть підвищувати в Україні, на ваш погляд, ось цю ставку?
Політики спитати. Ні, тут дійсно, тут виключно
Які можуть бути підстави?
тільки політичне рішення. Ні, ну ситуація така, от прем'єр, наприклад, скаже, я вважаю, як, ну, політична особа, треба зробити 75. Буде 75.
Угу.
Політичне рішення може будь-яке. Тому що, ще раз говорю, політики можуть прийняти, можуть 100 прийняти. Це політики. Можуть дійсно сказати, ні, все, ніяких 50, 0. Теж політичне рішення. Тому що тут політика грає саму основну роль, а політика може будь-яка.
Це все-таки більше внутрішня політика, чи на зовнішнє це також впливає ось такі рішення і заяви?
Ні, виключно внутрішня. Ні, це ще раз говорю, виключно внутрішня політика. У нас був вже дуже великий етап, коли був нуль. Ну, вважалося, ні, не потрібно, є нуль.
Це як ніби лояльне ставлення до експортерів?
Не сказав би, розумієте, тут не можна сказати. Розумієте, це не податки. Це не означає, що експортери більше платять податків. Податків не існує. Тобто, як податки, це окремо. Фактично, що експортерів спонукають продавати валюту, яку вони отримують. Все. Більш цього немає.
Якщо говорити дійсно про вигідність для самих експортерів, чи не буде знецінюватися гривня, зокрема цього року, які прогнози?
Ну, не гривня знецінена, навпаки, ревальвація буде. Якщо ми говоримо, експортери продають, це ж більше валюти, відповідно, відбувається не девальвація, а ревальвація.
Угу.
На сьогоднішній момент ми дійсно, от фактично, ви ж звернули увагу, що і платіжний баланс з профіцитом закрили, і золотовалютні резерви виросли. Оце якраз частковий ефект показує те, що на сьогоднішній момент у нас відбувається, ну, як би сказати, тенденція до укріплення курсу гривні, тобто ревальвація. Більше валюти, ну, відповідно, менше попит на цю ж валюту.
Ну, прогнозували, що буде і 9, і 10, і 12 курс долара.
Ну, то такі авантюрні.
Чому так? Які можуть бути ось такі підстави так говорити? І яка ситуація зараз? Чого очікувати, зокрема, восени і взимку?
Ні, ну всі ці прогнози 9-12, навіть якщо звернули увагу, ті, які песимісти в тому році говорили, вони вже таке не говорять. Ну, вони ж розуміють, це була така емоція, не більш ніж прогноз. Ні, на сьогоднішній момент єдине, що може відбутися, якщо, ну, дійсно продовжать оцей вимогу, то фактично можна сказати, що до кінця року може курс вирости 8 гривень 30 копійок, не вище. А можливо навіть і 8,20, як так і буде було.
А чому?
Тому що надлишок валют, вона не потрібна. Розумієте, просто валюта ж сама по собі вона не потрібна. Вона потрібна, коли є спекуляція, коли є азарт, коли є попит, коли є, ну, там, девальваційний.
Коли є товари, певно.
Ні, так не можеш кредитувати ж.
Чому?
У нас кредитування дуже обмежене.
Ні, на сьогоднішній момент, якщо є попит, якщо є девальваційні сподівання, да, тоді курс росте, тоді азарт, а на сьогоднішній момент навпаки. Попит знижується, валюта мало кому потрібна, навіть готівкова мало кому потрібна. В результаті дійсно відбувається, ну, скажімо, гальмування попиту на валюту, а якщо гальмування попиту, ми бачимо не зростання курсу, ну, навпаки, або він взагалі. Фактично, от, ви ж бачите, з початку року, якщо задати питання, наскільки у нас вирос курс? Мало хто відповість. Ну, 3, 4, 4 копійки.
Не змінився практично.
Ні, ну там 3, 4, 5 копійок. Тобто виросло, впало, виросло, впало. Ну, я думаю, що основна маса людей на це слабо реагувала. Ну, 2-3 копійки, ну, 5 копійок, ну, хто там звертає. Аналогічно це буде продовжуватися і влітку, і восени. Нічого суттєво мінятися не буде.
Але все-таки не впаде курс долара для тих, хто зараз тримає заощадження, наприклад, на депозитах у валюті. Чи ні? От
Та ні, ну, дивіться, якщо ми говоримо сам по собі курс долара, ні, ну, теоретично він може от, курс долара регулювати нижче 8 гривень. Це ситуація можлива. Але знов-таки, це ж не буде, що постійно. Він може, ну, скажімо так, 7-9 стати, потім вернутися до 7,20. Оце може бути. Ну, знов-таки, ці 10 копійок тут сюди побігають. Не за день, за декілька місяців. Відповідно, ну, там вже не такі великі прибутки.
можна встигнути щось дійсно зняти, наприклад, гроші.
Ну, да, ну, якщо міняється одна копійка за день, ну ви ж самі розумієте, ну да, щось воно міняється. До 8 гривень одна копійка, це навіть відсотки, коли рахуєш, це майже нічого.
На ваш погляд, от на сам кінець нашої розмови, все-таки коли можна чекати ось продовження дійсно офіційної заяви про продовження ось такої норми про обов'язковий продаж?
Ну, ні, ну формально должно бути сьогодні. От з формальної точки зору, сьогодні Національний банк должен заявити, він продовжує, не продовжує, ну, пождемо.
Добре, я вам дякую за аналітику, дякую, що роз'яснили. Нагадаю, гостем студії був економіст Олександр Охріменко. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».